Українці представили свою продукцію на одній з найбільших сільськогосподарських виставках у світі. Про те, як відбувався зелений тиждень у Берліні, дивіться далі.
Близько сотні провідних аграрних підприємств представили свою найкращу продукцію на німецькому зеленому тижні. Українці показували свої м'ясомолочні вироби, печиво, цукерки, лікеро-горілчану продукцію, борошномельну, а також безалкогольні напої. Все, чим славиться вітчизна.
Це дійсно площадка для зустрічі, це можливість поспілкуватися практично з усіма країнами світу. Звичайно, Україна як виробник якісної продукції, Україна, яка готує світ, вона повинна тут приймати участь.
Окрім аграрної продукції, на виставку свої витвори привезли ще й вітчизняні народні майстри – одяг, посуд, елементи побуту. А на головній сцені стенду відбувався показ українського етнічного одягу. Всі охочі також могли скуштувати українську кухню у національному ресторані, який працював на території виставки.
Немцы очень любят борщ, украинскую кухню.
Тому що Україна – це смачне та чудове. Так, це найкраще.
Сільськогосподарська виставка «Зелений тиждень», яка щороку проходить у Берліні, є однією з найбільших у світі. Минулого року до неї долучилися понад 1600 учасників з майже 70 країн світу. А тому участь у ній для України – можливість показати досягнення та потенціал нашої країни як одного з лідерів на світовому продовольчому ринку.